Всім привіт, ви на каналі Фан Міжгана. Я Кавунчик. А сьогодні ми дивимося Стефанічку «Сім'я на природі». Риболовля, бограч, собака. Поїхали, буде смішно.
Сьогодні ми влаштовуємо пікнік на природі.
Наконец-то я вже жду цього свята як Бога.
Ура! Люблю природу! Та тут навіть зв'язку нема.
Може же?
Мені буде тут дуже скучно.
Нет.
Моє завдання буде нарізати овочі, а на татові буде шашличок. Я шашлик смажити не буду, я сьогодні зварю свій фірмовий бограч.
Бограч? Це, наверное, якийсь борщ буде.
По своєму рецепті. Бограч це супер, якраз ріденького поїмо.
Це як ніби як борщ ніби.
А що мені робити? Ти йди собачку вигуляй. Собачкою? Ага, добре. Все, я на нарізці. Я йду ще вудочку закину. Може, якраз ловлю рибку і ще й рибку засмажимо.
Буде непогано.
Ідіть робіть собі, що хочете, головне не заважайте.
У мене прям слюнки потекли.
Ай, не ловить зв'язок. Ладно, тату, я йду з тобою ловити рибу. Подивлюсь, як це. Іди мені принеси, там коробочка стоїть. Я зараз тебе навчу, як правильно рибу треба ловити. Фу, на, тримай ці опариші. Та чого ти боїшся, не бійся.
Та що ти така боягузка? Це не опариші. Опариші вони товщі, вони їдять шкуру людей. Вони їдять м'ясо. А ці нормальні червячки.
А ти що думала, на малину ловити чи що?
Вони в шлунку розтворяться, якщо їх проковтнеш. Але
Ось бачиш, отак заселила і все, закидаємо вудочку.
не бійся. Чого ти боїшся? Ти що, боїшся, що він почне сати? І такий, ага, а так. І така, а так.
Мійка, зараз ми тобі покидаємо іграшку.
І така. Давай дивимося, як це воно.
Що там у вас, рибка клює трошки?
Поки не клює.
Щось не дуже клює. Тут головне терпіння. Треба зачекати і все буде, все буде.
І вона зловиться.
Я тебе розчіпаю і зараз будемо гратись. Йди
Запам'ятайте, друзі, моє правило. Ніколи не знімайте цей нашийник від собаки із поводком, бо він втече.
вже вари бограч, бо вже всі інгредієнти готові. Я вже все порізала.
Є! Ха-ха! Ой.
Добре, доню, я йду бограч варити, ти тримай тут вудку, і якщо буде клювати, зразу бігом клич мене. Ага, добре, спробую. Мія, лови!
Уі! Як красиво вона зловила.
Ого, здається, клює. Тату! Ай, я сама витягну.
Може, це сом, напевно.
Зараз я дуже далеко кину.
Уі!
Ох, песик молодець.
Стоп! А де Мія? Мія!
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 Напишіть в коментарях, де Мія знаходиться. Якщо хто напише правильну відповідь, то я і лайкну коментар.
Я вже по чуть-чуть накриваю на стіл, трішки перекусимо, а потім буде вже і бограч готовий. Та я вже знаю, бограч буде суперовий. Ой, сподіваюсь, не так, як минулого
Не їж. Не інгредієнти. А ти не їж інгредієнти. Не надо так. <laughs>
разу ти шашлик жарив. Саме вугілля було. Та що ти там розумієшся, то так мало бути, то для живота корисно. Мійка, ти де? Ото мені дістанеться. Що робити, Мія пропала. Дівчатка, ходіть
Ніколи не плач, бо це не допоможе.
перекусити трішки. Мам, я не хочу їсти, я ще гуляю. Що мені нема? Ходи, ходи, вже потім погуляєш. Ладно, прийдеться їй сказати, що Мійка пропала. Ну як ж її витягнути?
Все, конец.
Я як витягну, всі будуть в шоці. Але то бограч буде. Люкс. Пальчики оближеш.
Побачимо.
То чудо.
Ти даже. Це такий бограч має бути.
Набери овочі поїж. Мам, я повинна тобі дещо признатись. Що ти, доню, хочеш мені сказати?
Що Мія?
Я коли гуляла, то Мія загубила. Що ж, не зрозуміло.
Загубився. А, все. Пізно.
Мія! Ура! Та, мам, вже нічого. Дивна якась. Мійка, ти тут. А я тебе так шукала. Мама чуть на мене не сварила.
Песик завжди. Запам'ятайте завжди правило. Не бійтесь песика, він завжди повернеться до свого хазяїна.
Де ти була так довго? Моя маленька дівчинка така дівчинка.
Це дівчинка?
В мене є для вас сюрприз.
А я хотів пац.
Надіюсь, ти хоч не вагітна. <laughs> Ти що таке мелеш? Я зловила рибку.
О, нічого собі, ну і рибка.
Ого, ти чого мене не покликала? Ого, яка ти молодець. Бачиш, не так і погано на природі. Так, мені тут дуже подобається. А я, до речі, вже проголодалась. Є що їсти? Що там твій бограч? Вже всі голодні ми тут сидимо. Неси вже.
Ой!
Коронна спеція. І бограч готовий.
Ти ще тільки ти не кинув сюди активір, ти не кинув сюди, ти надіюсь, не перекинув туди базиліка чи солі. Бо якщо 2 кілограма солі буде, то ще зараз на всіх підскочить давлення, і все буде, і всі.
Ну, з вигляду бограч нічого таки виглядає. Зараз скуштуємо.
Моліться. Давайте молитися, щоб бограч був чудовий.
Ням-ням-ням.
Нас тут
Дуже смачно. Дуже рот пече. Гостро, гостро. Ясно, ну як завжди, переперчив. Доню, не переживай, я йду
Та раді Бога, бограч нормальний, тільки б ніколи правило не переперчи.
тобі м'яско зараз посмажу. Бо то є бограч, то має бути гостра страва. То дуже мені сподобалось, ще й без інтернету. Тепер почастіше будемо збиратись, особливо на природі. Бачите, ви не хотіли їхати. Тепер будемо почастіше збиратися всією сім'єю. А якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку.
А давайте поставимо, давайте заберемо 1000 лайків. Ну що, на цьому ми не закінчуємо, а дивимося речі в дитинстві. Це інтересно. Опять реклама.
Речі, які робили у дитинстві, і не кажи, що ти цього не робив.
Я це не робив. <laughs>
Ой. Мам, дивись, як я вмію.
Я такого не робив.
Показувати мамі свої різноманітні трюки. Угу, дуже гарно. А ще я на шпагат стала, дивись.
Ти?
Без рук. Ну ти й гімнастка, молодець. А коли втомлювались, то бігли стаканом до крану і набирали там повний приповний стакан
Ні, я це не робив. Я цього не робив, зізнаюся. <laughs>
води.
Так.
А так ніхто не вміє. Не тільки рукою вмію.
Ні, я це не робив.
Дивіться. Коли мама послала за хлібом, то половину хліба з'їдали по дорозі.
Признаюсь, я це тоді колись робив.
Копали пакет ногами.
Теж робив.
Фу, побила свій старий рекорд.
По 500.
Доню, виключи, будь ласка, світло. Мені щось ліньки йти. Я зараз попаду іграшкою виключати.
По-перше, треба якусь таку мимо.
Не попала. Зараз ще раз попробую. Цей раз точно попаду.
Вот это мило. <laughs>
Ура! Коли віск у свічці розтоплювався, то запихали туди пальчики.
І думаю, ніби ми безсмертні.
Будували халабуди з крісел та ковдрів та сиділи там весь день і говорили зі своїми друзями.
Теж колись робив. Робив те.
Обіцяйте, що ви нікому не розкажете.
Вони ж нікому не розкажуть.
Це наш з вами секрет. Добре?
Да.
Тушили свічку пальцями і вдавали, що нас не пече. Ого, тобі таке купили. А коли розмовляли по телефоні, то завжди малювали в зошиті якісь квіточки та сердечка. Пили воду з миски, як кіт чи собака.
Ні, це не робив останній.
Іноді їли своє волосся. Ой. Напиши в коментарях, що ти робив в дитинстві. А якщо буде багато лайків, то я знімлю другу частину. Тому ставте.
Продовжуємо.
Діточки, йдіть збирайтеся. Їдемо до тьоті Наталіної Соломійки на день народження. Ура! На день народження! Будемо там бавитись!
Наконец-то!
Мам, я не їду, там буде сама малишня. Навпаки, подивишся за ними, щоб вони були чемні. Мам, нам не треба її. У нас своя тусовка, свої секрети. <laughs> Та які у вас там можуть бути секрети? Хто скільки цукерок тихаря з'їв?
А откуда ты узнала?
Ні, в нас серйозніші секрети. Все,
Скажіть, що скільки окупантів було ліквідовано?
все, давайте збирайтесь. А, до речі, там ще син буде старший тьоті Наталі. На вихідні приїхав, бо в дуже престижному університеті вчиться, казали люди.
То каньйон.
Артем буде? Ну добре, я все-таки їду.
Да.
Все, я пішла збиратись. Так, треба гарно одягнутись
Не забуваємо це.
і підфарбуватись. Не можу приділитись, яку краще іграшку взяти, цю чи цю.
Наугад.
Яку б мені краще сукню одягнути, цю чи цю? Ага, то вона, значить, сукню вдягає. Я теж хочу. Сукню обрала, тепер
Непогано, тільки макіяж зроби хороший.
зроблю легенький макіяж.
А манікюр не фарбуй.
Я оцю сукню її вдягну, а ще щось таке доросле.
Серйозно?
Ну, а ти що сидиш, телевізор дивишся? Іди теж збирайся. Мені не треба збиратися, я вже готовий. Ти що, ось так підеш? Ну
А ти що, отака підеш?
та, файний светрик. Та ти в ньому і спиш, і їш,
А ти в ньому і спиш, і спиш, і їсиш, і готуєш, і все.
цілий день ходиш. Іди краще сорочку з піджаком вдягни, не позор мене. Ну добре, йду.
Іду.
Так, трішки тоналочки. В ту дорослу штуку трошки шкарпетків напхаю.
Мені? Ніби подумайте, що...
Так, візьму ось цю помаду, щоб сильно не виділятись.
Я подумав, що там якесь здорове щось.
Трішки помади, і я готова. А, вона ще й фарбується. Я зараз теж маминою косметикою намалююсь. Ох, я буду красуня.
Таке, що не знаю.
Мам, я вже готова.
Ого, то ти навіть сукню вирішила одягнути. Ну так, а що? Та нічого, просто ти так швидко подорослішала, а молодша сестра де? Я не знаю, напевно, дозбирується. Ну все, я готовий.
Так уже краще.
Супер. Стефі, ти наймолодша, а найдовше вдягаєшся. Виходи вже.
Вже йду. Залишилась помада.
Тільки акур.
Ого-го.
Ну, як я вам?
Прикольно! Я чесно скажу, це прикольно.
А ти що з себе зробила? Ходи, будемо все змивати. Ну, мам, я ж така красуня. Ну давай хоча б помаду залишим. Ці губи ми точно стрем, хіба блиском намалюємо.
Ну, добре, мені й блиск підійде.
Ну, вона дає. Та то жінки, що тут скажеш? А щоб мала сильно не розстроювалась, поставте їй вподобайки.
Ну і що, на цьому все. Всім пока!